Ну, у нас є е, такі установки, як ми називаємо міні-гради. Вони зроблені е, з труб Б М двадцять один «Град», але поставлені на пік-, на пікапи, досить мобільні установки. Ми намагаємось зробити їх і точніше, ніж гради. В принципі, вони працюють в тому ж еліпсі розсіювання, але завдяки там піднаводки, більш, е, більш короткій дистанції, з якою працюємо, то ми намагаємось зробити їх більш точнішими. Не виходить так, щоб метр в метр чи там хімерси. Хоча ми, звичайно, мріємо про керовані ракети для таких установок. Вони є в світі і випускають декілька, декілька країн. Е, вони в трішки інакшого гатунку, для чого їх використовувати.
Все просто. Чому? Тому що ми впевнені, що три заряди прилетять туди, куди нам потрібно. Перелаж... ну, випускати десять, вісім, там, двадцять снарядів в одну точку немає ніякої ефективності. Ми добили що? Це снайперська гвинтівка. Ми можемо використовувати три, влучно, змінили позицію, переїхали, перезарядились і працюємо далі по іншій цілі.
А в першу чергу перевага в тому, що їх можуть використовувати безпосередньо підрозділи, чи територіальної оборони, чи інших військ. Вони є тут. Це не окремі артилерійські бригади ракетних військ і артилерії, які потрібно діяти, запрошувати, щоб вони під'їжджали, наносили удари і так далі. Це є на місці. І ви самі можете визначити, по якому об'єкту нанести ураження, потужне ураження. Це перше. По-друге, це техніка легкоброньована, мобільна і швидка. Дуже швидко можна під'їхати, зробити постріли і поїхати назад. Набагато швидше, ніж це можна зробити установкою «Град». Але, звичайно, ближче з більшими ризиками.